Олександре, вітаю. Феноменальна перемога. Чи можна сказати, що це був найкращий матч Грасера в цьому сезоні?
Ну, я рахую, що так. Це ми зіграли вже скільки це? П'ятий тур, да? Ну, в принципі, да. Ну, хочу відмітити, що у нас новий тренер, у нас нова команда. Команда змінилася, ну, вже десь майже на 80%. Тому ми розуміємо, що нам буде складно, але ми готові, працюємо. І на тренуваннях хлопці молоді є, по 19-20 років. Я думаю, що ми правильно рухаємося.
Отак от по сезону вже буквально от 5 поєдинків вже зіграно, вже якісь можна проміжні підсумки зробити. Ви б себе до якого статусу команд віднесли? Середняки, можливо, претенденти на щось?
Ну, я хочу відмітити, ну, те, що я бачив, там дві команди, може, відрізняються. Я не буду навіть називати їх, вони дійсно виділяються на фоні. А так, всі команди однакові. Ну, я маю на увазі, ви ж бачите, кожен один одного б'є, тому ми взагалі про статус не думаємо. Нам головне колектив, бо дуже багато у нас, ну, питань, проблем. Я ще раз говорю, ми почали, як то кажуть, з колес, тому ну, це просто буде недоречно нас до когось, ну, записувати, до фаворитів чи аутсайдерів. Я думаю, що чемпіонат покаже.
Дмитро Кульгук феноменальну форму набрав, зараз є найкращим лідером чемпіонату. Якщо таке продовжиться, чи будете віддавати йому всі пенальті 10-метрові?
Ну, я скажу так, що Дмитро дійсно за останні 2 роки виріс як футболіст. І, ну, це хочу відмітити, що завдяки Грасеру. Тобто про Кульгука ніхто не знав, от тільки Грасер. І тому, ну, він молодець, він працює на тренуваннях, тому будемо все, раз забиває, то будемо віддавати все.
Дякую. Не тільки Дмитро Кульгук, а й весь Грасер сьогодні був на висоті.
Дякую вам.
Дякую.